Привіт усім! Сьогодні тринадцяте грудня, Андрія свято. <laughs> Дівчатка, мабуть, погадали вчора, хто вміє. А в мене така вільна хвилинка, думаю, зніму відео, проміжний такий звітик, щоб ви побачили, на якому етапі от моя робота, вишиваю поцілунок. Отаку от гарну пару. От, і не могла не поділитися з вами, тому що нарешті, нарешті, принарешті я дійшла до личка. Ось, зараз вам покажу. Ось личко красуньки. Отак ті ниточки тут висять, тому що я вже не забирала. От, подивіться, яка гарненька вишивка вийшла. Мені дуже подобається, я вже там волосічко те з віночком не закінчувала, личко саме вже є. <laughs> Вирішила поділитися з вами, тому що мені дуже подобається. От ручки е- чоловіка, ось маленька її ручка цієї дівчини вишита. От, і ну, трішки обриси чоловіка, який ніжно її обіймає і цілує. Всім бажаю вам, дівчатка, щоб ви теж були в обіймах своїх коханих, люблячих, любимих чоловіків, щоб ви були щасливі, прещасливі, щоб а, серденько ваше в унісон билося серденьком вашого чоловіка або коханої людини, яка поруч з вами. Ось. Всім-всім вам бажаю, щоб ви були щасливі. От так, от на такому етапі зараз трішки відійду, ось, тому що натягнута робота на раму, бачите, от воно повністю не вміщається, вже от так підтягнута. Я вже коли вишиваю, то я от, е, отак от підтягую вже вниз, і зараз я вам покажу, скільки лишилося до кінця картинки. Зараз, от, бачите, о, вже отут от фініш, вже все, вже лишилось личко, волосечко, і я думаю, вже я довишиваю до кінця, е, і по, по перу, і будемо пришивати бісер. І я е, покажу вже, як воно от виглядає. Але у цього етапу, от такого щасливенького, я хотіла, от, не хотіла пропустити і от показати вам, як воно зараз на цьому етапі. От, ніяких складно. От вже коли я довишивала до цього моменту, між іншим, у мене от лишився моточок, один моточок чорненьких ниточок. Всі інші ниточки у мене на органайзері, тобто було ж декілька там моточків запасних, трошки захрипла, голос такий от, не такий, як завжди, але вибачайте, будь ласка. І от всі ниточки вже тут. От, тільки один моточок, один моточок чорненьких ниточок є запасний.
Ось, більш нема. Ну і ці от бісериночки, і, і, і схемка вишивки бісеру. Ну, вже в наступному, я думаю, відео будемо цим займатися. От. А зараз отака от красунька вже є, ось ті хрестички. Ну, не ідеальні, звичайно, як завжди, але, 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 чотирнадцятий каунт, шерстяні нитки, у дві ниточки. Ось така от красунечка вже вималювалася. От така картина. Я вже не буду розвертати вам, показувати повністю, як воно. Воно так погладити, воно таке, таке об'ємненьке тут. От. Не буду розгортати, вже розгорну вам на наступний раз і будемо дивитись повністю вишиту ту картинку. Благо вже, дивіться, вже трошки лишилося. Отут, скільки там, раз, два, три, чотири, п'ять повних рядочків. Ну, то вже буде у дві тисячі шістнадцятому році, я думаю, тому що не раніше. Але будемо насолоджуватися вже в наступному році всією картинкою. Я думаю, помаленьку її додлубаю, довишиваю. Ось, і буде вона у мене готова. А вам всім ще раз бажаю кохання великого, превеликого, взаємного, щастя, спокою, миру душевного, щоб все було у вас добре, щоб хрестички ваші лягали рівненько, приносила вам вишивка задоволення. Всього-всього вам найкращого, всім пока, до наступних зустрічей. Па-па!